Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розберемося про передостанній квест. Це в Injective екосистемі наприкінці року буде полювання за скарбами. Ми дізнаємося, як взагалі отримати подарунки і за що вони даються. Отож, наприкінці року Injective проводить полювання за скарбами за допомогою дванадцяти екосистемних dApps, роздаючи призовий фонд і ексклюзивні товари Injective трьом переможцям. Тобто у цьому полюванні за скарбами кожен dApp приховає одне слово, яке учасники зможуть знайти у своєму продукті. Слово буде відкрите, коли користувач правильно завершить дію розблокування. Користувач повинен знайти всі дванадцять слів, прихованих у кожному продукті, які разом розкриють секретне слово з дванадцяти слів, щоб розблокувати скарбницю призів. Примітка: ви повинні певним чином взаємодіяти з програмою, щоб виявити приховане слово. Окремі dApps мають власні унікальні загадки та підсказки, які вкажуть вам у правильному напрямку. Троє переможців отримають нагороди в доларах США та ексклюзивну сувенірну продукцію Injective. Переможців буде обрано з числа перших трьох учасників, які ведуть секретну слово у форму Google. За перше місце буде приз п'ять тисяч доларів плюс мерч, за друге місце три тисячі доларів плюс мерч і за третє місце тисяча доларів плюс мерч. Що таке мерч? Він складається з спеціально виготовленої книги з логотипом Injective, тобто це буде Ledger. Також сумки, bag, як ви бачите на малюнку, та капелюх Injective обмеженої серії. Як взяти участь як користувач? Правила прості. дванадцять Injective екосистемних dApps приховають слово у своєму продукті, щоб учасник міг його знати. Кожен dApps матиме власну унікальну вимогу до користувача, щоб знайти приховане слово. Коли користувач знайде всі дванадцять слів, він повинен надіслати їх у форму Google у правильному порядку, щоб отримати шанс виграти золотий скарб. Порядок слів вказано на карті скарбів нижче. Як ми бачимо, які dApps використовуватимуться для цієї винагороди. Це Injective Hub, це Helix, Mito, Black Panther, Talis Protocol, Astroport, White Whale, Ninja, Exotic Markets, Dagora, Griffon та Hydro Protocol. Всім бажаю удачі!